Всім привіт! Зима наступила серйозно. Сьогодні третє грудня. Сніг падав першого, другого числа, а вчора впав дощ. І зробив трохи скориночку таку. Йду, хочу показати, подивитися на вулики свої японські, як їх замело, показати, як вони в мене зимують. Крісла адірондаки позамітало, гойдалку також замело. Ліс, дерева гнуться, хитаються, ламаються. Снігу впало приблизно сантиметрів тридцять, але завчора вчора була плюсова температура, вчора трохи розтопилося. Розтопилося і покрилося скоринкою. Ну, вулики ось мої стоять, здалеку видно. Це все японські. Стандартні методи я не практикую, не хочу. Мене більше цікавить, щоб бджоли жили в е, природньому середовищі, в природньому середовищі розвивалися. І по природньому у них забирати мед. Ну, по природньому, в принципі, мед забирати в бджіл не можна, бо вони то готують, заготівля корму йде на зиму. Отже, перший вулик ось цей, бджіл немає взагалі. Був рій, але приблизно в кінці літа він пропав. В другому і в там тих трьох вищичких є е, рої. Рої досить сильні, досить нормальні. Як бачимо, снігом замело вулики, але мокроти нема. Мали би ці бджілки вижити. Бджілок взагалі бажано зимою не турбувати, сніг не згортати, а лишити їх так, як вони є. І ось цей в мене вулик один лишився, був дуже слабенький рій, але я вирішив його нікуди не переселяти, ні, нічого з ним не робити, а лишити, подивитися, як він переживе зиму ось в такому, в такій коробочці. Так само тут. Вулики бачу, Раз там топиться по бокам, значить, значить, бджол, бджілки живі, тепло тримає, вроді би і не мокрі знизу вулики. Будемо бачити, як перезимували. Далі у відео, навіть не далі, а у наступному відео ви побачите вже на весну, коли стопиться це все, сніг потопиться, полізу, буду показувати, як які рої перезимували.